Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
ФК Білгород, номер 4 Ігнатенко Андрій, номер 9 Блейчик Ілля, номер 8 Вернидуб Ростислав, номер 7 Вишнівський Олексій, номер 30 Лисиченко Артем, номер 12 Мосійчук Павло.
А зараз момент у Блейчика, і Блейчик забиває. Ілля Блейчик відкриває рахунок. А ось іще один момент. Удар і забиває Бондарчук 1-1 з другої спроби. Вдається йому переграти кіпера суперників, прошити його. Терновий невдало штрафний розіграв. Терновий по флангу проривається. Терновий віддає на партнера. Бондарчук на порожні падіння. Буде виконувати вирок арбітра. Терновий проти Андрухіва на силу пробиває Терновий майже по центру. Зараз ще одна така швидка контратака від КМВ. Голуб. Стійка. Добивання. Бондарчук. Знову стійка. А тим часом у нас лунає свисток на перерву. 2-1 КМВ попереду. А зараз зіткнулися два футболісти Білгорода і подарували м'яч супернику, за рахунок чого тут.
Вишнівський тут втрачає м'яч на своїй половині поля. Голуб. Голуб в дальній пробиває. Терновий. Терновий на порожній віддає. Ні, навіть Янко от вирішив повернути м'яч партнеру. Терновий встигає назад повернути на Янка. Іродовський технічно обігрує суперника. Іродовський сам забиває, уже обігравши голкіпера. 5-1 стає рахунок у нашому матчі. Передача в розріз. М'яч в руку влучає Дубині. Дубина впав і Вишнівський проти Бернацького. Другий пенальті в нашому матчі. В першому таймі виконував саме колектив КМВ. І Вишнівський теж, власне, як і Кирило Терновий. Тож Лисіченко, тож Вишнівський пробиває, рикошет. Та першої перемоги КМВ за дуже довгий період часу. А Іродовський тим часом забиває сам після сольного проходу. Дубль.
Відзначається номер 9 Іродовський Денис.
А що тут?
На 40-й хвилині забиває Бондарчук Ігор, капітан команди, рахунок 7-2. Інтерв'ю.
Справді дуже курйозним епізодом у нас завершується матч. І Гнатенко забиває в порожні ворота. Просто віддавав він пас назад, а там нікого не виявилося. Ну що ж.
Так, у нас гравець команди «Карпатські мінеральні води» Дубина Дмитро. Вітаю вас з перемогою. Що ви хотіли сказати сьогодні по вашому матчу? Які у вас враження від?
Ну, в першу час я хочу побажати всім тут гравцям в цьому турнірі успіху. Всі команди достойні, всі команди дуже, дуже сильно викладаються. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, тому що якщо б не вони, зараз ми б не могли змогу тут мати, грати в цей чудовий турнір. І дякую організаторам турніру, що даєте таку змогу гравцям грати і розвивати свої фізичні навики. І разом вистраювати командну спільну перемогу. І дякую нашій компанії «Карпатські мінеральні води» з нашим флагманом «Карпатська джерельна». Завдяки цій компанії ми в цьому турнірі участвуємо. По нашій грі, Ми до цієї перемоги йшли останніх пару ігор, тому що у нас були нічия, нічия, програш. Стартанули з двох чи трьох перемог, потім нічия, нічия, програш. Зараз зібралися. Ми тренуємось кожну неділю, підтягуємо свою фізичну форму. Був дуже чудовий збір. У нас на цей раз зібралось більше гравців, ніж минулий, позаминулий раз. Знайшли воротаря, це теж дуже важливо, тому що дві гри ми грали без кіпера. Да, навіть три гри, там п'ятого вже видумували, вигадували, тобто, ну, на характері грали, скажімо так, і ті нічиї ми витягували без кіпера на характері. І дуже дякую нашій команді, нашим гравцям, капітану, нашому Бондарчуку Ігорю, плеймейкеру Денису Радовському. Хлопці дійсно роблять погоду на цьому полі. І дякую і суперникам.
Я якраз хотів запитати, да, стосовно суперника.
Так. Кожен суперник, він по-своєму мотивує. До кожного суперника свій є підхід індивідуальний. І цей суперник був достойний, грали добре, але фарт був на нашому боці на цій грі.
Супер.
У мене все.
А стосовно якихось планів на подальший сезон є у вас, чи ви просто граєте на перемогу, скажімо так?
Дивіться, у нас плани є. Нам ці турніри дуже заходять, тому що наша основна ціль – це ми тут всі працюємо в одній команді. І це вистраює наш командний дух і тімбілдинги, да, team play, teamwork і так далі. І ми плануємо і далі участвувати в турнірах, звичайно, але ми плануємо не тільки участвувати, а й перемагати. Переходити в інші дивізіони, там за бронзи, в silver, да, чи що там далі, потім в gold, і змагатися за перше місця турніра.
Ну, бажаємо вам успіху. Дякую вам. Ще раз з перемогою. Все, гарного дня. Дякую.